Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Цієї ночі не спатиме ніхто. Основна подія — Аляска. І якщо хтось говорить, що закінчиться війна, хтось впевнений, що ні. Питання, чого очікувати від зустрічі Путіна з Трампом на Алясці? Відповідь: десь під 2000 шахедів, кілька десятків балістики, крилатих ракет, якісь днів і ночей в районі Дня Незалежності. Або відразу після переговорів в Алясці. Є максимальна ескалація на фронті, передусім Донеччина, Запоріжжя, пише журналіст Буткевич. Ніяких інших очікувань немає і не рекомендую мати вам. Імхо Раша планує ще кілька місяців бойових дій на максимальних оборотах, і на даний момент їх потенціал ще близько не вичерпаний. Кожен день уявної тиші просто допомагає ворогу наскирдувати ще більше свого летючого лайна. Будь-які домовленості, які можуть бути, точно не зупинять бойові дії. Тож не розслабляйтеся і не очаровуйте, щоб потім різко не гірко не розчаруватися. В той же час політолог Марченко підкреслює, як не дивно, в одному Трамп не спиздів. Окупанти дійсно могли за 4 години бути в Києві. Вони точно були б тут, якби не ЗСУ. Якби Збройні сили з'їбались так само, як ДБР, прокуратура, частина ментів і цілий голова СБУ. 4 години – це час, за який російські орди дійшли б до Києва, якби пузаті дядьки 50+ ТРО не склали в рюкзаки ліки від тиску, мазь від суставів, дві пари трусів і не потрусили за автоматами. 4 години до Києва – це якби не було тіпочків з борщаги і троє на адідасах, які гасали без броніків в лісах під Бучею, поки поважні люди вивозили нажите непосильною працею на прокурорських галерах. 4 години до Києва було і окупантам, і ветеранам АТО, які летіли в свої частини на захист держави. Наші встигли раніше, тому через 4 години тайожні лапті могли хіба що мріяти про Київ, а не бути в Києві. І дуже важливо зараз, поки стара безглузда армійська хуйня продавлює президента України на ганебну капітуляцію, не забувати, чому росіяни не були в Києві через 4 години, тому що получили пізди, і це єдиний дієвий рецепт миру, інших не існує. Україна має концентруватись на війні. Ні заяви Путіна, ні обіцянки Трампа не мають значення зараз. Все, що має значення зараз, коло Добропілля. Прорив росіян – прямий наслідок того, що з лютого цього року ми сфокусовані не на війні, а на проміжних балачках Трампа, який 24/7 генерує маячню. Наше керівництво не вилазить з перемовин в той час, як мало б не вилазити з окопів, бо перемога кується не перемовинами на полі бою. Якщо в тебе сиплеться фронт, єдині перемовини, які ти можеш вести, це про капітуляцію і особисті гарантії безпеки. Армії потрібен верховний головнокомандувач у постійній взаємодії. Армії потрібна увага, армії потрібні ресурси всередині армії, купа проблем, які не вирішуються без чарівних пенделів. Просто зараз треба повернути фокус на армію, бо тільки на армії все тримається, тільки завдяки армії можливо ці пустопорожні перемовини ні про що, коли президент України просить у світу захисту, а отримує поради на рахунок його карт і дебільні звинувачення, що це він, а не Путін почав війну. Єдиний шанс вийти з цієї війни живими – вибороти своє життя зі зброєю. Інакше нас чекає повторення 1240 року, коли орди зі сходу спалили Київ і відкинули нас на кілька сот років назад у розвитку. Політолог Сергій Марченко стверджує наступне: зараз було б дуже правильно розгорнути на Алясці в Анкориджі великий український прес-реліз, прес-офіс, оплатити проживання і переліт кільком десяткам топових українських журналістів з найбільш впливових українських ЗМІ, провести кілька офіційних осіб, спроможних притомно говорити від імені України, запросити відомих у світі українців і міжнародних зірок, які активно підтримують Україну.
Розгорнути прес-центр і нон-стоп транслювати прес-конференції зірок і українських офіційних осіб, говорити про нашу війну, політику, інтереси Америки, бокс, футбол, музику, український борщ, загалом про все, щоб захопити інформаційне поле навколо зустрічі Трампа з Путіним і бути в топах американських новин. Українські журналісти були б дуже корисні для іноземних колег, яких в Анкориджі будуть тисячі. Наші журналісти могли б надати їм наш локальний контекст, якого вони не мають, зазвичай беруть у росіян. Бо росіяни дуже прохавані в таких справах, і вони точно будуть широко представлені на Алясці, щоб просувати інтереси Росії. А нам треба, щоб міжнародні видання чули нас, українців, і наш український погляд на війну. Суб'єктність і важливість на міжнародній арені починається з стратегії планування реалізації таких простих і зрозумілих всім, крім тих, хто за це відповідає з боку України, проєктів, як медійна підтримка України на перемовинах, від яких залежить наше життя. Міжнародна політика – це складно. Міжнародна політика потребує великої уваги і уважності до деталей. Міжнародна політика – це те, у що ми не вміємо, але нам дуже треба вчитися. Починати можна просто зараз. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.